Паска на столі вже в мене є, а як бути з крашенками? Крашенка в мене теж є, і це буде Ukrainian Golden Ale від броварні Varvar. Це буде їх колаборація з спельтою, і в складі цього пива буде ще цедра та ванільний цукор. Тож давайте спробуємо нашу крашенку. Аромат цього пива мені дуже перекликається і з погодою навколо мене, і з дизайном цієї баночки, бо він такий яскравий, сонячний, приємний. Тут відчуваються легкі тендітні відтінки ванілі, і при цьому так само відчувається цедра. І все це на фоні приємної солодовості Golden Ale. Додати ваніль та трошки цедри в це пиво — це було гарним рішенням, тому що пиво мені нагадує якесь навіть тісто з пасочки, з якогось там великоднього смаколика. Воно таке солодове, карамельне, приємне, і при цьому такі от відтінки ванілі і легка приємна цитровість. Доволі приємний та питкий сорт. Мені така крашенка до вподоби. А якщо вам також цікаво спробувати таку гарну крашенку від броварні Varvar, то заходьте на їх сайт та замовляйте.